Вітаю, дітки! У кожного з нас є друзі, але окрім людей, нашими друзями можуть бути і маленькі створіння, які живуть поруч із нами. Це наші найменші друзі. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це собака. Собачки – вірні охоронці та найкращі товариші для ігор. Вони завжди раді бачити своїх господарів. Ця тварина вже від ранку нам співає колесанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, діти, за воркотик? Це пухнастий сірий котик. Кошенята ніжні і грайливі, вони люблять муркотіти, коли їх гладять, і тихенько засинати у теплому місці. Як і зайчик має вушка, весь пухнастий, як подушка, любить моркву, капустинку, лагідний, немов дитина, білий, ніби заметіль. В клітці спить маленький кріль. Кролики, хом'ячки, папужки – усі вони дарують людям радість, вчать піклуватися і бути добрими. Дітки, пам'ятайте завжди, що із домашніми улюбленцями потрібно не тільки гратися, вони потребують постійного догляду. А саме, тваринок треба купати та розчісувати, зістригати кігті, відвідувати ветеринара, вигулювати собак, вчасно змінювати наповнювач у туалеті для котів, вчасно годувати тварин та давати воду, для пташок вчасно очищати клітку. Піклуйтесь про друзів менших, отже взаємодія з тваринами сприяє виділенню гормону радості, що покращує настрій та знижує рівень стресу. Дякую за увагу. До побачення.